Вітаю всіх, з вами Олександр Мазурчак. І сьогодні ми поговоримо про зміни до закону чотириста сімнадцять, про особливості здійснення права власності на багатоквартирні будівлі. І е, саме на цій неділі було внесено зміни до цього закону. Чим це було необхідно, визвано необхідність таких внесення змін? Тим, що держава на протязі року, який був відведений для підготовки населення, не зробила інформаційної політики, нічого не було е, повідомлено людям про необхідність створення О С Б Б, не було розвернутих курсів для управителів і багато чого іншого. Відповідно, е, вводячи з першого липня такий закон, ми могли привести до колапсу в комунальній сфері, оскільки нема положення про конкурс, який повинні провести виконкоми. А з першого липня всі ЖЕКи повинні були взагалі бути ліквідовані. Відповідно, депутати, зібравшись на засідання, прийняли зміни, не такі, як просила політична партія «Наш край», а саме ми настоювали на відтермінуванні цих змін на півроку і за цих півроку провести інформаційну політику і кампанію, яка би дала можливість людям створити нові О С Б Б і перейти на нову форму управління своїм майном. А вони зробили, як завжди, половинчато. Вони сказали, що ЖЕК буде діяти до тої пори, поки буде проведений конкурс. Таким чином, нічого фактично не вирішивши. Ще одна новела цього закону являється в тому, що при заключенні договору з новою компанією, яку визначить виконавчий комітет або адміністрація в місті Києві, можна буде розірвати цей договір, поставивши за два місяці до відому при створенні О С Б Б або якщо загальні збори будинку визначать з управителем. На жаль, така норма розірвання договору, якого не заключала дане О С Б Б, буде проблематичним. І в практиці це зробити буде досить складно, і ці терміни будуть постійно відкладатися. Відповідно, політична партія «Наш край» відкрила у місті Києві нову програму, розпочала, яка називається «Наш дім». І в цій якраз програмі буде залучення фахівців, які будуть давати юридичні, організаційні, консультаційні послуги для всіх мешканців столиці, як створювати О С Б Б, як проводити збори, як передавати майно від однієї експлуатуючої компанії до іншої. І ми будемо допомагати готувати кадри, які могли би і починати управляти своїм власним майном як управителі і як керівники О С Б Б. Ви можете звертатися до нас на гарячу лінію, ви отримаєте всю необхідну консультацію і допомогу. Наша партія «Наш край» завжди з вами, і програма «Наш дім» допоможе вам бути ефективним власником і не переплачувати за послуги, яких ви не отримали. З вами був Олександр Мазурчак.